Мінімальний вік двадцять один рік, тобто ви мусите бути старше двадцяти одного року. Друга вимога: ви мусите е, бути на території Польщі абсолютно законно. Тобто у вас має бути або польський паспорт, або карта е, сталого побиту, або ж ви маєте карту сталого резидента країни Європейського Союзу. Далі у вас не має бути психіатричних і психологічних проблем, і ваш фізичний стан має відповідати тому, щоб ви спокійно і без проблем для себе і оточуючих володіли стрілецькою зброєю. Далі ви мусите бути людиною, якої немає судимості. І тут у вас будуть вимагати довідку про несудимість. І хочу звернути вашу увагу на один важливий момент. Тут можуть попросити довідку про несудимість не лише польську, оскільки ви тут перебуваєте, а і можуть попросити довідку з країни походження, тобто в даному випадку з України. Для яких цілей людина може попросити дозвіл на володіння зброєю? І знову ж закон вказує на певні цілі. Їх вісім. Перша – самозахист, захист людей і майна, полювання, спортивна стрільба, історичні реконструкції, колекціонування, зброя, яка є сімейною реліквією, ви хочете її просто зберігати. Ну і для тренування. Більшість людей, які звертаються вперше з запитом, щоб отримати дозвіл на зброю, припускаються великої помилки, коли вказують підставу, що вони хочуть отримати зброю для того, щоб мати самозахист. І саме з цієї підстави відбувається найбільша кількість відмов. Чому? Тому що мало задекларувати, що я хочу мати зброю для самозахисту. А, треба довести буде, що дійсно вашому життю і здоров'ю щось загрожує. Вам треба буде принести, наприклад, довідки з поліції, що хтось вам погрожував неодноразово, або довідки з прокуратури, що на вас скоювалися напади. Просто так заявити, що мені потрібна зброя для самозахисту, це прямий шлях до відмови. А далі давайте поговоримо про те, з яких підстав найбільше люди отримують дозвіл на те, щоб мати зброю. І це дві підстави. Перша – це мисливство, друге – це спортивні тренування, щоб займатися стрілецьким спортом. Розглянемо першу підставу – як стати мисливцем в Польщі. Ну, спершу треба пройти е, річне стажування в мисливському клубі, в який ви мусите вступити. Далі в цьому мисливському клубі ви мусите активно протягом цього року е, займатися діяльністю клубу, е, складати усілякі іспити і прослухувати усілякі лекції. І звертаю вашу увагу, що по закінченню цього стажування вам потрібно буде скласти три іспити. І найцікавіше, це не лише іспит зі стрільби, а це ще усний і письмовий іспит.
Е, Далі я б хотіла звернути увагу, що ви подаєте заявку на членство в мисливському клубі. На момент запису програми е, така е, вартість дев'ятсот шістдесят злотих коштує заявка на вступ в мисливський клуб. Далі е, правління товариства мисливців видає вам свідоцтво про те, що ви успішно склали іспит, ну якщо ви його склали успішно, і мисливський квиток. І далі з усіма документами, про які я говорила раніше, ви йдете в дозвільну адміністрацію для того, щоб отримати дозвіл на зброю. Якщо ви хочете займатися спортивною стрільбою, приймати участь у спортивних змаганнях, в принципі, ваш е, шлях є таким же. Вам треба вступити в стрілецький клуб. Е, І далі ви маєте заплатити вступний внесок, щорічний внесок, ну, який визначає сам клуб. От я поцікавилась, е, ціна орієнтовно від тисячі до трьох тисяч злотих. Е, В деяких елітних клубах, ну, ціна може бути набагато більша. Далі вам потрібно буде пройти тримісячне стажування. І це не просто стажування, стажування в компанії з інструктором, де ви будете стріляти і показувати, що ви добре володієте е, стрілецькою зброєю. Е, Далі вам от потрібно буде отримати ліцензію е, Польського товариства спортивної стрільби. І на момент захисту, запису програми е, ця ліцензія коштувала чотириста е, злотих. Ну і так далі. Ви будете проходити е, медогляди, показуючи, що у вас нема проблем ні з психічним, ні з фізичним здоров'ям. І далі ви збираєте всі ці документи і так само йдете до дозвільної служби і е, намагаєтесь отримати дозвіл на зброю. Від себе дам ще одну маленьку пораду, що якщо ви хочете займатися стрілецьким спортом, ви можете в своїй заяві вказати, що, які, е, що я хочу приймати участь в таких-то, таких-то змаганнях. Це не є обов'язковим, але це збільшить е, ваші шанси на отримання зброї, тому що е, тоді ем, людина, яка буде працювати в цій установі, побачить, що ви дійсно розумієте, для чого вам е, потрібен дозвіл на, е, саме на стрілецьку зброю. Ну, що ж стосується е, колекційної зброї, там шлях приблизно такий же, що ви вступаєте в асоціацію колекціонерів і проходите знову цей самий шлях.